Будемо в ці деокуповані території вести скільки продуктів, скільки треба. Найближчим часом ми туди спрямуємо генератори, стройматеріали, стройнабори відповідні, медичні препарати і все необхідне, яке треба буде для людей на цих територіях. Гігієнічні засоби веземо вже зараз.
5 фур організовані в адміністрацію, і Червоний Хрест приєднався двома фурами. Роздаємо щодня, і якщо говорити про допомогу харків'янам, мешканцям Харківської області, Товариство Червоного Хреста України допомогло більш ніж 1 400 000 осіб на цей час. Це і продуктові набори, і гігієна, і навчання першої допомоги, і мінна небезпека.
Перший крок – це відновити всю інфраструктуру розрушену: електроенергія, водопостачання, водовідведення, газопостачання по багатьом селам немає, людям немає жити, безумовно, забезпечити продуктами харчування, питною водою, організувати видачу пенсій, роботу банків, щоб люди могли отримувати кошти. Я думаю, ми забезпечимо відповідним чином все населення всіх необхідних продуктах харчування, засоби гігієни і продовжимо цю роботу. Ми вже на інших локаціях роздаємо, розвантажимо, якщо встигнемо, і будемо роздавати. Вербовка видана, Нова Гусарівка, заїдемо, хліб роздаємо. Яковенково роздали перед цим, ну, ті села, до яких ми можемо доїхати.
На сегодняшний день город обесточен, нету света, нету воды. Но есть возможность набирать воду в частном секторе. Наш дом самый последний момент, когда покидали город российские войска, очень получил большую травму, скажем так. И вот пятиэтажка осталась полностью без крыши.
Продуктами уже более-менее пошли гуманитарки, то бишь людей снабжают полностью всем необходимым, поэтому вроде как бы все есть.